Кожна людина прагне гармонії та взаєморозуміння в особистих відносинах. Правда полягає в тому, що, роблячи неправильний вибір у наших відносинах, ми самі наносимо собі глибокі рани, вилікувати які іноді досить складно. Багато хто завершує відносини, що не склались, щоб опинитись в наступних відносинах, навіть не намагаючись аналізувати причину невдач, просто погоджуються із тим, що не пощастило, та йдуть далі. А дехто, не розуміючи, який партнер їм підходить, починають закриватись від відносин, уникати їх, що вже само по собі є великою помилкою. У матриці долі, розрахованої за вашою особистою датою народження, є зона відносин, яка розповість, який партнер підходить саме вам, де знайти і які проблеми можуть виникнути у відносинах саме у вас. Сьогодні я розповім про цю зону дуже докладно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки в процесі перегляду, кому цікава ця тема, та давайте зворотній зв'язок. Це дуже важливо для розвитку каналу. А ваші коментарі дають мені можливість зрозуміти, що вам цікаво, а також дають натхнення та жагу до розвитку. І так, зона відносин. Ось наша матриця долі та зона стосунків. Ось вона. Ось зона стосунків. Зона стосунків на матриці долі розташована в нижній її частині на лінії чакри Свадхістана. Це сексуальна чакра. Саме по лінії відносин можна зрозуміти, з яким характером, досвідом та поглядом партнер найкраще підійде вам для життя. Хто вже має партнера, вона дозволить розшифрувати приховані бажання другої половинки, передбачити потреби партнера і тим самим покращити стосунки у парі. Тому що хтось чекає від стосунків легкості, а іншим важливо побудувати міцну сім'ю та стати батьками. І на цьому ґрунті і виникають конфлікти, якщо очікування та потреби людей не збігаються. Це точка входу ось до каналу відносин. Ця енергія є частиною кармічного хвоста. Ось. І вважається проблемною енергією для кожного, тому що знаходиться від народження у мінусі. Вона показує, з чим у людини будуть проблеми у відносинах в першу чергу, і які якості важливо проявляти, щоб зустріти свого партнера та створити гармонійні стосунки. Крім того, покаже, де найшвидше ви зможете зустріти свою половинку. А ось ця енергія, ось, Це точка балансу. Вона тримає в балансі зону відносин, ось зону відносин, і ваші фінанси. А зараз давайте на конкретному прикладі розглянемо, як усю отриману інформацію можна застосувати на практиці у нашому житті. Ось, наприклад, що розповість от така ось зона відносин. Третя енергія в зоні відносин розповість про те, що вам потрібен партнер ніжний, господарський, який любить сім'ю та дітей. З таким партнером особисто вам буде спокійно та затишно. Він серйозно ставиться до сімейних обов'язків. Чоловіки, які мають третю енергію в зоні стосунків, ось всередині, всередині, ось під сердечком, можуть часто вибирати жінок, дуже схожих на свою матір. Якщо і у вашого партнера в зоні стосунків стоїть третя енергія, це чудово, але в житті таке зустрічається дуже рідко. І це не обов'язково. Бажано, щоб ця енергія була у матриці партнера, ну, наприклад, у зоні талантів чи в характері, або взагалі була у матриці в інших зонах. Чому це важливо? Це означає, що людина знає цю енергію і може по ній взаємодіяти. Кажучи іншими словами, їй буде зрозуміло ваші потреби. Він зможе цю енергію, якщо вона в нього мінусить, вивести у плюс і дати вам те, що вам потрібно у стосунках. А якщо цієї енергії, в принципі, немає в матриці вашого партнера, то йому складно буде зрозуміти вас та домовитись з вами. Або навпаки, якщо якась інша протилежна енергія буде стояти у нього в зоні відносин. Ну ось, наприклад, двадцять друга енергія. Тоді зовсім буде складно порозумітись, бо двадцять друга енергія у зоні відносин – це легка, весела енергія. Це не про відповідальність. Свобода для людини стоїть на першому місці. Для відчуття щастя їй не потрібно домагатись матеріального добробуту. Він може задовольнятись малим та не відчувати комплексу. А для третьої енергії це все дуже важливо. Трійка ось може скаржитись подругам.
Йому взагалі нічого не треба. Ні треба ремонту у хаті, ні треба нового будинку, нічого не треба. Це той випадок, коли третя енергія у відносинах просить свого партнера з двадцять другою енергією у відносинах, наприклад, забрати дитину з садка. А партнер може забути і не забере, або не виконає якесь інше доручення. І людині з третьою енергією взагалі не зрозуміло, як таке може бути. І це якраз той випадок, коли людина з двадцять другою енергією у відносинах постійно дорікатиме свого партнера, що він на нього тисне, він його обмежує і не дає свободу дій. Таким різним енергіям дуже важко домовитись, тому що у них різні потреби та підхід до відносин теж різний. Виникатимуть постійні сварки та конфлікти. Саме тому дуже важливо розуміти, який партнер підходить саме тобі, та прагнути шукати такі риси характеру. Зустріч з партнером може відбутись по даним, по даній лінії, лінії стосунків, може відбутись в навчальних закладах, на семінарах, у лікарнях, лабораторіях, під час подорожей, в місцях, де переважає енергія знань та мудрості. А ось ця точка, ось, вона покаже складнощі, які можуть чекати на людину у відносинах. По дев'ятій енергії складності будуть у тому, що таким людям може бути складно будувати відносини і налагоджувати побут. З одного боку, вони відчувають страх перед самотністю і страх йти у відносини. Тому можуть часто закриватись від стосунків, можуть забувати про сімейні обов'язки та про матеріальні проблеми, уникаючи вирішення сімейних питань. Можуть бути холодними у відносинах і відстороненими, часто можуть йти у залежності, випивати на самоті. А ось ця енергія, ось двадцять перша, буде держати у балансі зону відносин і фінансів. Для цього, щоб фінанси були стабільні та стосунки міцні, людині треба дуже, такої людині дуже важливо вирішувати всі конфлікти мирним шляхом, шляхом, домовлятися зі своїм партнером, шукати компроміси, розмовляти чесно та відкрито, багато подорожувати з партнером та розвивати свій кругозір. І це якщо ось дуже-дуже коротко про зону відносин.
Підписуйтесь на мій канал, і найближче відео я розповім, як побудувати і розрахувати свою зону відносин і фінансів. Це буде третя частина відео, як побудувати свою матрицю долі. Посилання на першу та другу частину, як побудувати свою матрицю, я залишу під цим відео. Хто ще не бачив це відео, ці відео або вперше на моєму каналі, заходьте та дивіться. Хто хоче розбір своєї матриці з поглибленим аналізом зони відносин, записуйтесь на розбір в будь-якому зручному для вас месенджері, вказаному на моєму каналі. Кому сподобалось це відео, ставте лайки та давайте зворотний зв'язок. Пишіть, що ви думаєте про це.